Привіт, усім, друзі! Сьогодні ми граємо у Адам і Єва 6. Починаємо. Точніше, ми продовжуємо. Привіт, Адам. Привіт. Тут хтось хоче статую. Добре, чию статую? Королеви. Ну, я не знаю. Ось трон я йому зроблю. Я не знаю, якої королеви. Так що я думаю, трон тобі досить. Ну, усе. Тепер пройти треба. Дякую за ключик.
Нема за що. Все, тепер йди звідси. Я підземний король.
А мені вони і не треба, ці підземні королі. Да. Так, у нас тут вугілля є. Я сюди. Так, нам треба вугіллячко добавити. Ще доволі треба. Ну, що тут? Правильну комбінацію зробити чи що? А їх тут же ж може бути лише. Вау! Добре. Получилося. Зараз тобі сподобається те, що я хочу зробити. Що ти хочеш зробити? Підірвати все. Підірвати? Я боюся. Ось! Ось так. Вау! Та так підривати, я люблю. Ой. Ой! Олі, шаман! А! А! Що це було іще? Шаман! Во! Ой. О-оу. Шаман!
Не хвилюйся. Тобі треба лише глечик дати мені. Ну і все.
А, ну хоча б ми розібралися, куди треба йти за глечками.
Да, це добре.
А що якщо у третю? А, у третю нам якраз таки й треба. Так, в першу і.
О, усе добре. Проходи.
Нормально. Так. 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 Ну тут все якесь легке. Здається мені. Легке?
Та я тут нічого не розумію. Ось камінь. Черепашка проходить. І я її піднімаю. Тепер вона проходить, нажимає на кнопочку. І що? Зачинено ж. Я ж відчиняю. Да. Я йому відчиняю двері. Оце так. Уже шосту частину підряд. Буде ще восьму. Якщо така буде. Да. Не хвилюйся, буде. А що він хоче? Загадка. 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 Ось така. Нам треба висадити, посадити. Короче, розберешся сам. Ну, як завжди. О! Водичка полилася. І ще зерняточко. Пташці ми дали. А чому ми пташку кормимо? Не знаю, але це нам треба. Так, це підозрілий якийсь камінь. Ну добре, бо зато було. І листячка нам не треба. Ні, не те. Яку ми там комбінацію ще не пробували? Таку. Таку пробували, таку пробували, таку теж. Усе, ми всі комбінації перепробували. І зараз подивимося. Підозріле щось є. Ну, ми листя можемо двигати. О, дякую. Ну, нема за що. О. Знову він. Тиранозавр, поїж. Він не буде їсти. Я тобі поки що відчиню це все. Ось так відчиню. Ниточка ось так. Зачиняємо йому ротика і все, пускай там перегризає. О, Єва!
Давай ми зробимо більш ефектнішу появу. Як це? Я збудую для тебе коня. Що? Кінь? А чому мені треба кінь? Ти будеш рицарем. Лицарем. Ось. Ось тако. Все. А. Звідки в тебе телефон? Та звідти. Ти ж бачив, що вже був телефон у мене. О-оу. А. Ну, хоча б ми зараз розуміємо, із-за чого буде слідуча історія. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока. А.